Оце справжній кейс українського плиточника від Bihui. Потужний. А саме основне це те, що в нього входить. Це ось такі гребіночки здоровенні, як бачите, для нанесення вашого клею з різними зубами. Десяточка, вісьмірочка. Потім дві ручки, які легко вдягаються, фіксуються, можна працювати одразу двома. Хоп, отаким чином. А можна по одній. Ну і ще він містить ось такий маленький кейс з маленькими гребіночками. Точно ж такими же, всім комплектом. Ручки універсальні, змінні, є в наявності, окремо можна докупити. Ну, щоб ніхто не заліз у ваш кейсик, є ось такі ключики, на які він замикається. Друзі, кому цікаві набори гребінок такого формату, вони є лише в Bihui, нержавієчка, класні змінні ручки, легко миється. Звертайтесь в наш магазин neomag.com.ua.